Була в нашім селі дівка, що Люба сі звала. Вона охоту до науки від малої мала. З золотою медаллю в школу середню скінчила і в Києві на лікарку третій рік сі вчила. В гуртожитку то та Люба з дівчатами жила, і там собі, як на біду, негра полюбила. Раз приїхала додому, до рідної хати, і сказала, що за негра хоче сі віддати. Тато якраз їв фасулі. І як зачув новину, то фасулі полетіли з рота на долину. І як прискулив тато око, як став шлякувати, та ти хочеш, пуста дівко, стиду нам завдати? Ще не доста, що цигани в село приблудили, ще бракує, щоб тут негри коріння пустили. Та якби той чорний негр отутка з'явився, то я б його забив сапов, а сам удавився. Що ти, тату, розкричався? Обізвалася Люба. Я сі мушу віддавати, бо від негра груба. Тато вхопився за серце, як траснув руками. Ой-ой-ой! Осе мене Господь побив жінкою та дівками. Треба було доньці дати горячого бука, то не бавив би на старість чорного онука. Та ти думаєш, дитино, що нам скажуть люди? А тут жінка обізвалася. Якось воно буде. Не сварися, чоловіче, не кляни дитині. Колись були часи інші і інші часи нині. Та й що з того, що він чорний, та й трохи варгатий? Та ти також ніц не ліпший, та ще й животатий. А як Любі файно піде, буде добре жити, то не буде так, як ми з тобою до віку бідити. А як Люба в Америку поїде навіки, тоді усі увидять, що й ми не каліки. Що ми, Іван, тут виділи? Сіно, гній, податки, брехні, сварки, горівки, хвороби й нестатки. До півночі тої ночі в хаті сі світило, і таке сі у тій хаті всяке говорило.
Такі слова були масні аж на три поверхи. Та жінчини перед ранком таки стало зверхи. А по Спасі у селі музики заграли, а Любочку молоденьку у вінок заплітали. Сходилися люди з сіл не так їсти й пити, як на пана молодого зблизька сі дивити. Ішли такі бідні люди, що мила не мали. Ішли скупі, що за гривню на стіл би ся вклали. Ішли такі, що не годні поріг перелізти. Приїхали із газети чотири журналісти. Прийшов один дуже мудрий, в руці з телефоном. І директор школи прийшов із магнітофоном. Голова там був колгоспу своє в головихов. Коло него збоку сидів піп з дітьми й попихов. А під вечір із Києва крутими шляхами над'їхав сам пан молодий із двома дружбами. І як Любина баба зятя із-за дверей вздріла, то втекла до комори й там тиждень сиділа. А тут жінки й молодиці сталися шептати, як то з таким коменярем в подушки лягати. Одна каже, та й що з того, що він не є алкоголік, як він не є ані православний, ні греко-католик. Друга каже, та й що з того, що він долярами сіє? Він, бідака, по-нашому гуляти не вміє. А музика як заграла, сплакнула родина, а молода, як сметана, молодий, як глина. Як почали за стіл класти довгими рядами, то підійшли к молодому газди з парубками. Слухай, князю, як ти хочеш жити поміж нами, то горілку мусиш пити на рівні із нами.
То спочатку вони пили лише порційками, потім стали пугарима, а далі шклянками. Один дружба зачив попадю обіймати і під столом головисі на ногу ставати. Другий дружба, як наївся свіжої свинини, то просидів за стодолом до білої днини. А молодий зварював, вдарив тестя в груди. А чим то сі все скінчило, то хай скажуть люди.